Е, Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі в Ютубі. Так, не забуваємо, заходимо там вподобайки, будемо спілкуватися. Так що ось так, не забуваємо, заходимо, ставимо вподобайки, ну і переходимо до нашого е, ну, простого спілкування про все, що можна спілкуватися. А Ютубі зараз, може, хтось приєднається. Я почну, ну, почну читати, чат почнеться рухатися. Ну, <coughs> чат відкритий, ну, для всіх. Так що, будь ласка, заходьте. Зараз. Зараз, може, хто тут є в мене, ну, приєднається. Зараз хтось приєднається, може. Ну, ще одна хвилина тільки, як іде стрім, то я почекаю. Так, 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 так. Ну зараз і вподобайку поставте, будь ласка, м, не забуваємо. Поставте вподобайку, лайчик, кому не жалко там. Поставте вподобайку, добре?
Кому не жалко, проставте вподобайку в підтримку каналу. Вам не жалко, мені буде приємно і для каналу буде приємно. Ленур, привіт, Богдане, і вам, Ленур, добрий день. Добрий день, дякую, що завітали на стрім. До мене Ленур і синьо-жовте сердечко, добре. Діана Севчук, Ленур, привіт. Діана Севчук, Ленур, як справи? Ленур, як справи? М. Е, Так, е, Ленур, Діана, нарешті я з тобою, моє, моє серденько. А Діана Савчук, е, Ленур, люблю тебе. Е, Діана Севчук, Ленур, тобі.
Діана Севчук, Ленур, я скучила за тобою. Е, Так, Ленур, Богдане, хочу запропонувати тобі новий стиль. Е, Не читати коменти, е, щось розповідати, наприклад, за свою е, місію, а коменти ми будемо самі читати. Та це моя робота читати. Це моя робота чи читати коментарі. Це моя робота. Я в Ютубі працюю. Працюю. Так що, Ленур, вибачайте, ну. Так що ось так, Ленур, я маю читати. Це моя робота. В Ютубі я вийшов в стрім. Е, Ленур, добре, Богдане, ну, ну і все.
Та щось так, я в Ютубі пра- пра- працюю там. Ну, хочеться досягти певного того, щоб і цей канал пішов е, до великої кількості тих е, підписників, які я збираю з- і збираю, продовжую збирати. Е, Юра, привіт, о, ти прийшов? Так, прийшов, Юра, да. Прийшов я. Прийшов, Юра. Е, Юра, чим сьогодні займався? Та нічим. А чим воно займатися? Влітку. Влітку відпочивати тільки, Юра. Та щось так. Тільки відпо... Тільки відпочивати, як ото кажуть, і все. Так щось так. Ленур, Юра, вітання, вітаю. С вісімдесят, привіт, Богдан, гарного вечора і стріму. І вам добрий вечір. Дякую, що завітали на стрім. С вісімдесят, зараз. Зараз температура в Харкові плюс тридцять три, сонячно, добре. Юра Ленур махає щось. Яна Севчук, Ленур. Як справи того? Е, е, так, Ленур. Ленур, у мене сорок п'ять завжди. Ну, Діана Севчук, Юлія, привіт.
Е, Юра, Ленур, я тобі щось махаю. Діана Севчук, Сюха, привіт. Е, Ленур, Діана все ок і сердечко. М, Діана Севчук, Ленур, це добре. Е, Діана Севчук, е, всім привіт. Е, всі- Діана Севчук, мирного неба, всім привіт. Ленур, м, Юра, чо махаєш вже запізно? Ленур, ок. Діана Савчук, Ленур, тебе люблю. Юра, з- Ленур, зараз або ніколи.
Ленур Юра Угок. Е, Юра, Богдан, коров'янку любиш? Е, Ні, Юра, я коров'янку не їм, Юра, так що вибачайте. Я коров'янку не їм і не їв ніколи. Я коров'янку не їм, Юра. Вибачайте, но я не їм, чесно. Е, так, Михайло Кравчук, Богдан, добрий вечір. Що тут у нас? Е, як справи сьогоднішнього дня? Ленур Діана, те, після того я все зроблю десь на, на пів сьомої.
М, Так, Діана Савчук, Михайло, привіт. Діана Михайло Кравчук, Діана, привіт. Діана Савчук, Ленур, все. Ленур, це добре. Юра і Михайло підтягнувся. Михайло Кравчук і Юра точно появилась нарешті, ти навіть. Так, м, Михайло, Ді- Діана, як тобі, як твої справи? Е, Ленур Михайло, вітаю, як здоров'я, квітка більше не б'є тебе. Юра Михайло, так, я також тебе чекав, Діана Се- Савчук, все добре. Юра, Богдан, прочит, почитай нам книжечку. Яку почитати?
Так, Михайло Кравчук, е, Діана, де Юля? Світло немає, не прийшла навіть. Але ну, дійсно, Юля, ти що робиш на стрімі Богдана? Діана Шевчук, не знаю.
Дуже тяжкі труднощі.